В Кіровограді обрали нових перевізників. У міській раді відбувся конкурс із визначення перевізників на частину маршрутів, які раніше обслуговував автобусний парк. Заявки на обслуговування восьми маршрутів подало шість підприємств. Два із них – «Олікс» та «Укравтоінвест» комісія зняла з конкурсу за невідповідність заявленим умовам, а саме пасажиромісткості автобусів. За підсумками конкурсу маршрути сорок шість та сто тридцять обслуговуватиме товариство «Євротранс». На сто третьому маршруті працюватиме ПАТ «Гайворонське А Т П». Маршрут номер сто двадцять шість А віддали підприємцю Андрію Шаповалову, а на селищі Нове в режимі експрес-руху їздитиме двадцять п'ять маршруток підприємця Сергія Баркара. На десять, на десять маршрутів, що обслуговувалися автопарком і для яких не знайшлось перевізників, найближчим часом буде оголошено новий конкурс.
Буквально протягом наступних днів ми подамо оголошення в вісник міської ради і вже, як це передбачено в законі, скільки місяць, да? тридцять днів, буде проведено наступний конкурс. Конкурс буде оголошений. Запрошую всіх прийняти участь.
А можете ще раз?